Напередодні 23-ї річниці з дня створення Збройних сил України кіровоградських військових привітали з професійним святом. Бійці 3-го полку спеціального призначення урочисто вітали у філармонії. Керівництво області та військової частини вручили воїнам нагороди, подяки та ордени, деякі з них посмертно.
Іловайськ, Ізварине, Донецький аеропорт, Савур-Могила – це ті місця, де ви з гордістю виконали свій долг перед батьківщиною, де ви чергове і чергове доводили, що в Україні є Збройні сили, де ви показали нашим ворогам, що не слід суватися на нашу землю. Всім бажаю вам, щоб Господь Бог захищав вас від куль. Бережіть себе, бережіть своїх друзів, бережіть Україну. Зі святом вас!
Вітали сьогодні й особовий склад 169-ї рухомої ремонтно-технічної бази. Військову частину відвідали представники обласної адміністрації, шефи, друзі та ветерани. Творчий подарунок підготували кіровоградські школярі. Після урочистостей для гостей провели огляд озброєння, військової техніки та показові тренування військових.
В нашій військовій частині визначено два шефа. Це у нас Олександрійська районна державна адміністрація і Долинська районна державна адміністрація. На жаль, вона сьогодні не змогла приїхати, ну, вона у нас помнить. Вони нам допомагають як і в побуті, так і в заохоченні особового складу.
На прикладі цієї військової частини може, мабуть, вся українська армія може брати приклад, тому що тут, ну, ви самі бачили, все, ну, знаходиться в дуже гарному стані, хоча і приміщення там 56-60-х років. Тому ми постійно допомагаємо утримувати ці приміщення, ми допомагаємо в забезпеченні військовослужбовців тим, що вони просять.